Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Близько чотирьохсот мільйонів доларів витратила країна-агресорка на сьогоднішній ракетний обстріл України. Більшість ракет були спрямовані на Київ. Про наслідки атаки вже за мить. На фінішній прямій ремонти чотирьох будинків, які постраждали від ворожих ракетних ударів, підходять до завершення. Чи дотримуються будівельники наміченого графіка, розповімо в нашому сюжеті. Цікаве та якісне кіно в освітньому центрі «Змістовно» тривають заняття для молоді зі створення документальних та художніх стрічок. Залаштунки створення кіно бачили і ми. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Черговий акт тероризму в Харкові. Росіяни вдарили ракетою Х п'ятдесят дев'ять по цивільному об'єкту, розташованому в Холодногірському районі. В результаті дев'ять людей постраждали, п'ятеро загинули.
Це багатоповерхівка, яка використовується в промислових цілях. В об'єкті знаходиться як виробничі приміщення, де, наприклад, виробляється мебельна, меблі, виробляються меблі, так і розташовані офіси підприємців. Чому це акт тероризму? Тому що удар завдано в той час, коли в місті максимальна кількість людей знаходилась на робочих місцях. Тобто удар завдано з метою знищення мирного населення. На об'єкті не було жодного військового, не було жодної одиниці військової техніки.
Окупаційні війська продовжують розстрілювати з артилерії житлові квартали Херсона. Під ворожим вогнем знову опинилися приватні та багатоквартирні будинки. В оселях потрощені стіни, дахи, віконні шибки. Через обстріл постраждала п'ятдесятиоднорічна херсонка. В неї діагностували контузію, вибухову та черепно-мозкову травми. Потерпілі надали меддопомогу на місці.
Я сидела вот тут в углу, но ко мне просто пыль прилетела, и вот я поняла, что происходит.
Так слышала выход, не успела мяукнуть, уже приход, и, ну, немножко оглушило.
Ворог завдав авіаудару по селу Максимівка Волноваського району Донеччини. Фугасна авіабомба влучила на територію приватного домоволодіння, де мешкали цивільні люди. На місце обстрілу прибули рятувальники, бо за попередньою інформацією під завалами могли перебувати люди. Рятувальна операція тривала впродовж чотирьох годин. В результаті з-під завалів рятувальники дістали тіла двох загиблих чоловіків. Всього внаслідок обстрілу було пошкоджено вісім приватних житлових будинків.
У Курахівській громаді у Гірнику поранено дві людини, пошкоджено вісім багатоповерхівок, п'ять приватних будинків і дві адмінбудівлі. У Веселому Гаю пошкоджено п'ять будинків, у Кураховому – шість. У Селидовому пошкоджено вісім багатоповерхівок, три приватні будинки і адмінбудівлю. Всього за добу росіяни двадцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано шістсот п'ятдесят осіб, у тому числі сімдесят дві дитини.
Ворог тримав паузу в сорок чотири дні, не завдаючи ударів по українській столиці. І ось нова російська ракетна атака по Києву. Понад тридцять ракет збито, зокрема аеробалістичну. У Подільському районі сталося займання в двоповерховій будівлі, є значні руйнування. Також пожежа охопила трансформаторну підстанцію та складські будівлі. В Шевченківському районі виникла пожежа в квартирі шестиповерхівки. Рятувальники евакуювали п'ятнадцять жителів. У Святошинському районі пошкоджено вікна у двох дев'ятиповерхівках та будівля навчального закладу. Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Окупанти продовжують заходи щодо мобілізації українців в ряди рашистської армії на тимчасово окупованих територіях. Раніше росіяни змусили чоловіків стати на військовий облік, а наразі планують обходи по будинках для формування резерву на передову. Паралельно з цим рашисти шукають і тих, хто ймовірно співпрацює з силами оборони України, а також посилює зомбування дітей. Відтепер, зокрема, в кожній школі буде обов'язкова процедура підняття рашистського триколору та виконання гімну країни-терористки. Також окупанти посилили заходи стеження за цивільними.
На ТОТ рашисти збільшили кількість обладнання для моніторингу приватних розмов місцевих мешканців. Ведеться прослуховування на вулицях, на зупинках, у закладах, ведеться прослуховування телефонних дзвінків в автоматичному режимі та за ключовими словами.
А в прифронтовій зоні минулої доби окупанти обстріляли дев'ять населених пунктів області. Зокрема, чотири авіаудари прийшлись по Роботиному, Новоандріївці, Левадному та Малій Токмачці. Також внаслідок обстрілів в Оріхові загорівся приватний будинок. На щастя, обійшлося без жертв. На фронті ж окупанти намагаються штурмувати наші позиції.
На Оріхівському напрямку російські загарбники сім разів за підтримки авіації атакували позиції українських воїнів в районах населених пунктів Старомайорське Донецької області та Роботине Запорізької області.
Тим часом воїни першого штурмового загону Центру спецпризначення «Омега» за допомогою ударного дрона ліквідували ворожу Б М П три. Бронемашина рухалась однією з лісосмуг, де її і знищили. А от бійці сто сорок першої піхотної бригади ліквідували двох окупантів поблизу Вербового. Рашисти намагалися відбитися від дрона за допомогою лопати, проте програли сучасним технологіям.
У будинку, що по вулиці Кияшка, двадцять два, вже ремонтують квартири та виконують утеплювальні роботи. На завершальному етапі роботи з відновлення й інших багатоповерхівок, що зазнали руйнувань через ворожі обстріли. Зокрема, на Сталеварів, Зестафонській та проспекті Соборному, сто п'ятдесят один. З подробицями Єлизавета Швайко.
У будинку на Кияшки двадцять два працівники підрядної організації завершують утеплення цоколю та стін будинку і виконують посилення балконів. Водночас тривають оздоблювальні роботи у приміщенні ЦНАПу. У квартирах третього під'їзду вже завершують укладати кахлі, продовжують облаштування укриття.
Зробили вентиляцію у приміщенні укриття, укладаємо зараз в санвузлах укриття керамічну плитку. На наступному тижні продов... ну, плануємо продовжувати утеплення фасаду. Да, я ще не сказав, ми займаємось також посиленням старих балконів і розваркою під наступні встановлення остеклення, скління балконів.
У будинку по проспекту Соборному сто п'ятдесят один триває ремонт пошкоджених квартир у вцілілій частині будинку. Також продовжується реставрація фасаду і арки та благоустрій прилеглої території.
Проводяться роботи з озеленення, е, проводяться роботи з реставрації безпосередньо. Це у нас е, замінюємо плитку, яка відстала на частині, яка не була зруйнована, е, плитка мілія. Mm-hmm. Також проводимо зараз реставраційні роботи арки, яка виходить у нас на проспект Соборний. Mm-hmm. На, також розпочали заміну козирків над вхідними групами у всіх п'ятнадцяти під'їздах. На наступному тижні продовжуємо всі ці роботи, а також плануємо продовжити роботи з укладки асфальту та тротуарної плитки.
Тим часом у будинку на Зестафонській десять триває утеплення фасаду. Ганки під'їздів забетонували. На них розпочали укладати керамічну плитку. Вже завершують малярні роботи у другому та третьому під'їздах.
Плануємо на наступний тиждень вийти з другого, третього під'їзду, да, вже віддати мешканцям, щоб вони вже під'їзди в них були чисті. Продовжити роботи по оздобленню частини фасаду, благоустрію і облицювання першого та другого під'їзду керамічної плитки.
А от у будинку по вулиці Сталеварів, шістнадцять у квартирах відновленої частини завершують штукатурити стіни і мають розпочати стяжку підлоги. Водночас монтують балкони, виконують штукатурення на сходових клітинах та утеплюють фасад. Нині роботи на всіх об'єктах відбуваються згідно з графіком, запевняють підрядники.
Затримки там по якимсь там службам, зразу сигналізуйте, щоб ми це ліквідовували і все ж таки те, що ми от з вами так проговорили орієнтовно, щоб ми в ці строки зайшли.
Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал ем те ем.
У Запоріжжі стартував сезон планового ремонту тепломереж. Такі роботи вже тривають, зокрема і на проспекті Героїв Національної гвардії України в Комунарському районі. Прокладений ще у вісімдесятих роках трубопровід значно зносився через корозію. В опалювальний сезон на відрізку між сорок сьомим та сорок дев'ятим будинками ставалися численні пориви. Тож пошкоджену сталеву трубу вирішили замінити на сучасну, попередньо ізольовану. До того ж, на об'єкті встановлюють і нову запірну арматуру, аби зменшити кількість аварійних ситуацій. Фахівці зазначають, такий ремонт дозволить не тільки збільшити строк експлуатації трубопроводу, а ще й зменшити тепловитрати.
Розрахунковий строк експлуатації цих мереж вже давно закінчився. Трубопроводи подвержені корозії. От. І заміна на нові сучасні предізольовані труби сприяє подовшенню сроку експлуатації, а також дає можливість економити теплопотері у п'ять разів.
Допомогти соціалізуватися. В Шевченківському районі діє відділення комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Воно входить до структури міського територіального центру соціального обслуговування. З дітьми працюють, зокрема, практичні психологи, соціальні вихователі, дефектологи та фахівці з фізичної реабілітації. Проводяться різноманітні заходи. Одне із занять приурочили до Всесвітнього дня людей із синдромом Дауна, який відзначається двадцять першого березня. Більше розповість Анна Крамаренко.
Відділення комплексної реабілітації дітей з інвалідністю, що в Шевченківському районі, має кілька локацій. Ось тут облаштована ігрова кімната, де проводять і групові заняття. Зараз діти займаються аплікацією, виготовляють з картону та кольорового паперу різнокольорові шкарпетки. Захід спрямований на підтримку людей з синдромом Дауна, який спричинює присутність додаткової хромосоми. Підопічний відділення Олександр чудово впорався із поставленим завданням.
Я робив дуже гарні шкарпетки. Клеїв наклейки. Це оранжевий шкарпетка і жовті. Мені подобається. Дуже гарні цвіта.
Чим полюбляєш ще займатися? Розкажи нам.
Ну, і що люблю музикою. І люблю займатися, вчитися. Люблю.
Ми сьогодні проводили групове заняття до Міжнародного дня людей з синдромом Дауна. Ми сьогодні виготовляли такі різнокольорові шкарпетки. Сьогодні завдання було це комунікація, також розвиток дрібної моторики дітей, ще також розвиток комунікативних навичок. Ми тут граємося з дітьми, навчаємося один з одним комунікувати, Дуже, ну, радіємо зустрічі один з одним.
А тут з дітьми працює практичний психолог. Зараз малеча вчиться визначати властивості предмета. Таке заняття, зокрема, сприяє розвитку мислення, кажуть фахівці. Є у відділенні і кабінет фізичної реабілітації. Зараз триває заняття з адаптивної фізкультури. Це відділення відвідують дівчатка та хлопчики віком від двох до вісімнадцяти років. Загалом шістдесят три дитини отримують послуги з комплексної реабілітації та соціальну послугу «Денний догляд дітей з інвалідністю». Останню за іншою адресою.
У нашому відділенні діти мають змогу отримувати соціальну послугу «Денний догляд дітей з інвалідністю», яку отримують діти від трьох до шести років. Це група дітей. На сьогоднішній день це тринадцять дітей мають змогу отримувати цю послугу. Ми її надаємо нещодавно, з першого грудня минулого року, ну, але за іншою <laughs> адресою. Також у нас працює вихователь соціальний, який надає послуги з реабілітації на дому. Таким чином, діти, які мають важкі комплексні множинні порушення, мають змогу отримувати реабілітаційні послуги.
Раніше такі відділення працювали в усіх районах міста. Зараз діють лише п'ять. Різноманітними послугами охоплені близько трьохсот дітей, в тому числі і вимушені переселенці.
Незважаючи на те, що в двох районах не працюють відділення, зараз вони не закриті, а припинили роботу, діти цих районів охоплені послугами. Ті, які отримували, наприклад, в Олександрівському, отримують послуги в Вознесенівському районі, є які і в цьому відділенні Шевченківського району, а діти Дніпровського району отримують послуги у відділенні Хортицького району.
Також є можливість підвезення дітей до відділення. Здійснюється це ось таким спецтранспортом територіального центру. Мікроавтобус обладнаний підйомником, щоправда, транспорт вже потребує оновлення. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Співробітники С Б У затримали зрадницю, яка шпигувала за працівниками Служби безпеки та коригувала вогонь по Запоріжжю. дев'ятнадцятирічна дівчина вивідувала інформацію про місця дислокації наших спецслужб, а також про підприємства оборонно-промислового комплексу України. Про затримання зрадниці та інші події детальніше в нашому відеодайджесті. Днями патрульні на одному з блокпостів виявили підробні документи в одного з кермувальників. На його водійському посвідченні були відсутні голографічні елементи та мікрошрифт. Виявилося, що документ належить іншій людині. Для з'ясування всіх обставин події патрульні викликали на місце слідчо-оперативну групу. За підробку документів правопорушнику може загрожувати кримінальна відповідальність. Минулої доби рятувальники ліквідували пожежу в одному з районів міста. По приїзду на місце події вогнеборці з'ясували, що горить автомобіль. Займання оперативно ліквідовано, на щастя, обійшлося без жертв. Ймовірною причиною пожежі стала несправність електричної системи автомобіля.
Правоохоронці затримали запоріжця, який продавав канабіс на території обласного центру. п'ятдесятитрирічний чоловік попався під час чергової реалізації товару із рук в руки. Своїм клієнтам торговець збував наркотики по п'ятсот гривень за два грами. Під час обшуків за місцем проживання зловмисника було вилучено п'ятнадцять зіп-пакетів із канабісом та два паперові згортки з цією ж речовиною. Фасувальні пакети, три мобільні телефони, блокноти із записами, банківську картку, електронні ваги та тисячу чотириста гривень. Всі речові докази відправлено на експертизу. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу. Чоловіку може загрожувати до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Ес бе у затримала зрадницю, яка шпигувала за співробітниками Служби безпеки та коригувала удари по Запоріжжю. Нею виявилась дев'ятнадцятирічна студентка місцевого університету. Дівчину завербували восени минулого року завдяки її хрещеній колаборантці, яка входить до керівного складу адміністрації в одному з окупованих міст Запорізької області. З'ясовано, що фігурантка справи на замовлення російських спецслужб намагалася встановити розташування запасних пунктів дислокації ес бе у, а також точні координати підприємств оборонно-промислового комплексу України. Для цього окупанти кидали жінці орієнтовні геолокації заводів, а та мала провести дорозвідку на місці. Також задля отримання потрібної інформації зрадниця втемну використовувала своїх друзів та одногрупників. Дівчину затримали на етапі збирання інформації, їй загрожує довічне ув'язнення. двадцять перше березня – Всесвітній день лісів. Ліс є частиною культурно-історичного середовища, під впливом якого формується культура і звичаї цілих народів. Цей день у Запоріжжі відзначили висадкою нових дерев в Хортицькому районі. Докладніше розповість Артур Туркін.
Офіційно ця ділянка – квартал тридцять чотири Запорізької філії Крутоярівського лісництва. Наразі на двох гектарах висаджують жолуді дуба та сіянці ясеня. Саме ці дерева приживуться тут найкраще, вважають фахівці.
На цій площі буде висаджено орієнтовно чотирнадцять тисяч ну, посадомісць. Тобто, якщо буде нормальна приживлюваність, то більше десяти тисяч, можливо, буде тут дерев молодих. Там ще три роки будемо виконувати догляди за цими насадженнями.
Жолуді дуба заряджають у сівалку. На цій ділянці планують висіяти сімдесят кілограмів. Сіянці ясеня висаджують під час акції вручну. Лунку роблять так званим мечем Колосова, а взагалі для цього використовують посадкову машину. В заході беруть участь також рятувальники і волонтери.
Сьогодні разом з співробітниками Південно-Східного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства, волонтерами Товариства Червоного Хреста, фахівцями гідрометеорологічної служби, запорізькі рятувальники долучилися до президентської програми «Зелена країна». В рамках цієї ініціативи ми сьогодні висаджували ясени, аби звернути увагу суспільства щодо популяризації озеленення держави.
Озеленення країни – це важливо, я думаю, для будь-якої української організації. А ми, як організація з величезним досвідом, з організація, яка дбає про здоров'я населення, от ми розуміємо, що як найбільш важливо для Запоріжжя – це озеленення лісів, це, це наш кисень, це життя нове.
Це перша висадка майбутнього ліса в цьому році. Кампанією з озеленення у Запорізькій та Дніпропетровській областях опікується Східний лісовий офіс.
Заплановано в цьому році висадити, посадити на площі більше двох тисяч гектар, більше двадцяти трьох мільйонів штук сіянців. Тобто буде нових дерев буде висаджено більше, більше двадцяти трьох мільйонів. У нас є потенціал для того, щоб привести лісництво області як Запорізької, так і Дніпропетровської в нормативну, до, до нормативної.
Наразі заліснення Запорізької області становить три з половиною відсотки. Цей показник збираються довести до п'яти. В планах на цей рік висадити шістнадцять гектарів земель. Результат можна буде побачити вже через п'ять-вісім років. Артур Туркін, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Цікаве та якісне кіно. В освітньому центрі «Змістовно» тривають заняття для молоді зі створення документальних та художніх стрічок. Аби покращити свої навички з контент-мейкінгу, молодь опановує структуру та принципи написання сценаріїв. Тренінги проводять за ініціативи громадської організації «Доречно». Побував на занятті курсу «Стрічка» і наш Вадим Сорвін.
На дев'ятиденний курс «Стрічка» зі створення відеоконтенту до центру змістовно завітала запорізька молодь, яка прагне вдосконалити власні навички зі зйомки та монтажу. Попри наявний досвід з обробки та створення фото і відео для власних соцмереж, учасники курсу мають на меті навчитися новому та покращити свої творчі навички.
Я люблю програмувати та робити які, якісь фотографії, викладати в Інстаграм, обробляти їх, наприклад. Наприклад, хотів би зняти відео, як збираються комп'ютери, та викладати такий контент в YouTube. Ну, чесно кажучи, це новина в Запоріжжі, так? І хочу навчитись чогось нового.
У мене є декілька телеграм-каналів, яких я досі й веду. Я публікую в своєму каналі про себе, тобто там я викладаю пост, я роблю все як треба, дивлюся, передивляюся, там оформлення гарнесеньке та пісня якась.
яка дуже підійде.
Щовівторка підлітки будуть опановувати нові знання зі сценарного мистецтва. Для цього учасники курсу створюватимуть власні сюжети на довільні теми та презентуватимуть їх на черговому занятті. Проте спершу молодим контент-мейкерам треба визначитися з ідеєю, яка надихатиме та розкриє їхні творчі здібності. Власне, з цього і починається створення будь-якого сценарію.
Ми будемо розглядати як сценарії з професійного кінематографу, так і сценарії, які можна використовувати для зйомки блогів, тіктоків, рільсів і те, що зараз популярне, те, що зараз модне. Створення коротких документалок або просто короткометражних художніх фільмів, такі, щоб молодь могла сама створити, опанувати і потім колись відзняти навіть. Теми будуть обиратися довільно, на побажанню кожної особистості. Нема ніяких обмежень, звісно, якщо в рамках цензури це буде все відбуватися, да, але будь-яка тема довільно приймається.
Щотижня на базі освітнього центру «Змістовно» на постійній основі відбувається низка безплатних заходів для творчого розвитку молоді, вивчення англійської мови, три де-моделювання, конструювання тощо.
Ми надаємо безкоштовні послуги для дітей від п'яти до сімнадцяти років. З цього року розпочали роботу з молоддю. Надаємо дуже багато різнопланових послуг. Це логопедичні заняття, малювання, ліплення, арт-терапії, школа акторської майстерності, також медична допомога для підлітків.
Також в освітньому центрі проводяться заняття з підготовки малечі до школи, уроки ліплення та малювання. З найменшими вихованцями займається логопед. Вадим Совін, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Від рядового вчителя до академіка в Запорізькому національному університеті вшанували пам'ять вченого мовознавця, педагога, письменника, громадського діяча, популяризатора української історії та культури Віктора Чабаненка. Колеги-педагоги представництва товариства «Просвіта», а також мистецьких кіл поділились своїми спогадами про видатного земляка. Розповіли про його здобутки як вченого, творчий доробок, феномен особистості. Віктор Чабаненко був обличчям цілої епохи. Його перу належать близько тисячі двохсот наукових праць, понад сорок науково-популярних книг, а також поетичні збірки. А історико-топонімічний словник «Великий Луг Запорозький» і книга «Українська Атлантида» є своєрідною енциклопедією місцевості, що належала колись Запорозькій Січі. А в п'ятдесятих роках минулого століття була затоплена водами Каховського водосховища.
Прийнято було волюнтаристське рішення радянським урядом створити Каховське водосховище. По-різному його сприймали, під воду пішли цілі населені пункти, в тому числі і те село, де він народився, в Василівському районі. І він мав сміливість і в той час заперечувати і говорити про те, що це <clears throat> не потрібно було б робити.
Інколи здавалося, що він для людей закрита, закрита людина, як ніби людина в футлярі. Чому так було? Тільки недавно мені стало це зрозуміло. Чому? Через те, що тільки нещодавно відкрили таємний архів нашої Служби безпеки, в якому була заведена таємна папка, в яку на нього постійно-постійно складалися документи. Ці дослідження провів наш викладач Запорізького національного університету Юрій Щур. І він навіть деякі моменти з тої папки обнародував. Але питання в тому, що хто ж ту папку створював? Ту папку створювало оточення.
Під час зустрічі гуляйпільський письменник Іван Кушніренко презентував свою нову книгу «Сага про справжніх», присвячену трьом сучасникам, які формували його як творчу особистість. Серед них і Віктор Чабаненко. Автор аналізує наукову та літературну діяльність свого вчителя, присвячену проблемам відродження мови, історії, культури і духовності українського народу.
Я вважаю, що філологічний факультет, який я закінчив у сімдесятому році, може повністю і має право гордитися такими двома докторами наук, професорами, які залишили глибокий слід у українському мовознавстві, і не тільки в українському, а й слов'янському мовознавстві. Віктор Антонович ще й поет і член Національної спілки письменників України.
Він був моїм викладачем, деканом, завідувачем кафедри, науковим керівником, навіть як я називаю батьком в науці. Він відкрив той цікавий, складний світ ономастики і власних назв саме нашого Надвеликолужжя. Оте все те, що пішло під воду, те, що він збирав і е, виклав в своїх е, словниках. Зрозуміло, що ми, його учні, продовжуємо цю справу.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі ем те ем.